Далі про інші надзвичайні події, але вже на Київщині і цього разу не з вини Російської Федерації. Зокрема, в області автомобіль влетів у магазин. Зокрема, ця дорожньо-транспортна пригода відбулася у Фастові. Попередньо водій був на підпитку. Як стало відомо РБК Україна від власних джерел, інцидент минувся без постраждалих. Наразі очікуємо інформацію від поліції. З цікавих акцентів нинішньої політичної повістки дня, порядку денного, даруйте, ну і такої доволі історичної миті. Перша в історії жінка-спікер Палати представників США Ненсі Пелосі заявила, що вона не балотуватиметься на переобрання до Конгресу у наступному році. Таким чином, вона завершує свою політичну кар'єру, яка тривала понад 35 років. Пелосі закликала американців продовжувати боротися за ідеали демократії і пам'ятати свою силу. Слід сказати, що ця політикиня запам'яталася у тому числі і тим, що неодноразово вступала у гострі конфлікти із Дональдом Трампом.